В Україні 4 червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
На лінії фронту ще вірять у диво і Бога. Тут ангели й смерть розігрались з людьми у квача.
До скульптури «Чудо Покрови Пресвятої Богородиці», що в дендрологічному парку Поділля, на спільну молитву прийшли десятки містян.
Це місце, де можна прийти і поговорити самому з собою, поговорити про події, які відбуваються в нашій державі. А сьогодні на цьому місці ми будемо згадувати дітей, які загинули в ці часи російської агресії.
Дзвіночки в руках четверокласників Хмельницької початкової школи номер 2 як символ голосів дітей, яких більше ніхто ніколи не почує.
У нас проживають ВПО, які втратили дітей. Також варто згадати, у нас сьогодні, на жаль, вже сотні дітей, які втратили батьків на війні. Станом на червень 2024 року 545 дітей загинуло і понад 1100 було поранено. Ми сьогодні молимося за тих, хто поранений, і загалом молимося за всіх маленьких українських діточок.
Міжконфесійна молитва прозвучала від представників Духовної ради Хмельницького.
Вседобрий і всесильний Господи, у сьогоднішній день заносимо нашу молитву за всіх дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Росія, вбиваючи дітей, хоче знищити нашу націю, викоренити ідентичність нашого народу. Це наша сьогодні молитва, це зібрання тут, це є той великий голос наш на цілий світ, що ми пам'ятаємо про цих дітей.
Ми віримо, що ці діти є в Царстві Небесному. Ми віримо, що Господь їх вже огорнув своїм плащем. А ми сьогодні пам'ятаємо за них і хочемо, щоб не вмирали діти.
Станом на початок червня Росія вбила 550 дітей. Від початку повномасштабного вторгнення 1364 отримали поранення. Росія депортувала близько 20 тисяч неповнолітніх.